Це дуже компактний та легкий прилад, що не буде займати багато місця на робочому столі, а це, як знаєте, дуже важливо. У майстра не буває мало приладів і завжди потрібно місце, щоб десь все зберігати. Знаю це по собі, тому ціную компактні прилади. Тепер по характеристикам цього приладу. Він споживає з блоку живлення 24 вольта та 1 ампер. Має всередині 15 ламп та видає енергію 600-800 або 1200 джоулей в залежності від часу, вибраному на таймері. Сама комплектація ультрафіолетового боксу дуже скромна. Сам бокс та блок живлення монолітний на 24 вольта та 1 ампер. Сам бокс підходить як для наклеєння ультрафіолетової плівки на годинники, звичайні смартфони, а також на вигнуті дисплеї. По відгукам від наших клієнтів, цей ультрафіолетовий бокс дуже добре справляється з затвердінням ультрафіолетової гідрогелевої плівки, і зараз ми це будемо тестувати на своїх пристроях. А тестувати ми будемо на Nintendo Switch, бо на неї вже потрібно скло або плівка. Плівку ми підготували вже нарізну на плотері, це плівка ультрафіолетова для покращення проникності світла. Для початку поговоримо про самий пристрій. Він має на панелі всього лиш 4 індикатори, індикатор ультрафіолетового світла та таймер, на який ви виставляєте. Натискаючи на УВ, ви обираєте таймер, на скільки секунд буде працювати профіль: 60, 120 або 180 секунд. Якщо натиснути кнопку ON, почнеться процес спочатку вакуумування, а потім включається лампа, щоб затверділа вся поверхня. Якщо процес вже почався, станцію вже неможливо буде виключити до кінця цього процесу. Ну а також, звісно, якщо процес почався, то вакуум вже всередині, і ви не зможете відкрити цю станцію, навіть якщо витягнути кабель живлення. Ну а тепер будемо підготовлювати нашу приставку до наклеювання плівки. Знімаємо джойкони. Беремо наші ганчірки для очищення скла, протираємо першою серветкою і другою. Уважно дивимося, щоб на екрані не було ніякого бруду або пилу, бо це залишиться під плівкою. Відклеїмо нашу плівку від всього зайвого, приставляємо, дивимося, щоб все було відцентровано. Після цього натискаємо посередині, проводимо, беремо пластикову лопатку, піднімаємо одну половинку і з натисканням проводимо і видавлюємо слой, який захищав клейкий слой плівки. Також само робимо з іншого боку.
Притискаємо і витискаємо. Після того, як ми це зробили, ми проводимо по всьому контуру, щоб не залишилось ніяких бульбашок. Бульбашки будуть видні під цією кольоровою плівкою, та поки ми все це бачимо, ми видавлюємо зайві бульбашки, щоб не пошкодити саму плівку. Коли ми впевнені, що все готово, ми знімаємо кольорову стрічку. Трошки ще проводимо, щоб маленькі бульбашки прибрати. Але тут вже легесенько, щоб не пошкодити саму плівку. Все, плівку наклеїв, щоб помістити Nintendo Switch в бокс, мені знадобилось її трошки розібрати, зняти задню кришку. Тож, я її ставлю в бокс, закриваю та на 180 секунд включаю. Коли вакуум весь витягнеться з цієї штукенції, то почнеться вже ультрафіолетове випромінювання. Як ми бачимо, значок лампочки вже засвітився, тобто ультрафіолетові лампи вже працюють. Все, процес закінчений. Можна піднімати кришку. Гідрогелька наклеїлась, але якщо ви погано прибрали всі пухирі, то вони залишаться. А сама гідрогелька тверда, як скло. Зараз у нас запускається приставка, і ми побачимо, що з цією гідрогелькою зображення набагато яскравіше, ніж було до цього. Я бачу, зображення ідеально яскраве, та кольори ніяк не змінюються за рахунок цієї гідрогельки. Ну і тепер я так само буду робити з iPhone 11 Pro Max. Знімаю старе захисне скло, протираю дисплей і також роблю це другою ганчіркою. Беру матову гідрогельку і не забуваємо відклеїти отвір для динаміку. Ось і телефон з матовою гідрогелькою теж вже готовий. Що ж, на вердикт можу сказати, що цей бокс дуже добре справляється зі своєю задачею по наклеюванню ультрафіолетових гідрогелевих плівок. Я наклеїв одну на iPhone, а іншу на Nintendo Switch. Якщо ви будете клеїти матову гідрогелеву плівку, то не забувайте вирізати також отвори під Face ID, бо з матовою плівкою Face ID працювати не буде.
Якщо добре розгладити плівку по краям, щоб не залишилось пузирів, то вона ляже ідеально і після ультрафіолетового боксу бульби не залишаться. Результат дуже крутезний, і ви це бачили самі. Як на мене, UV-бокс Mechanic S30 це вже дуже потрібна річ для майстра, бо ультрафіолетові гідрогелеві плівки вже набирають дуже великої популярності. І треба вже мати можливість якісно їх наклеїти на гаджет. Якщо зацікавило, посилання на цей пристрій та нові гідрогелеві плівки я залишу в описі під цим відео. Було цікаво? Не забувайте поставити лайк під цим відео та підписуйтесь, щоб не пропускати наші нові огляди. Якщо ви хочете щось побачити більш конкретне, пишіть у коментарях. А з вами був я, Антон, і до нових зустрічей. Па-па!